Всім привіт, дорогі друзі, та сьогодні на моєму огляді набор від КБ Bricks M109 Paladin. По деталям в неї 273 деталі. Ще з цікавого про цю гаубицю я вже розкажу, коли буде сам огляд на неї. Тому перейдемо до самого огляду на гаубицю M109 Paladin. Ось так вона виглядає. Вона зараз знаходиться в транспортному положенні, як і в оригіналі, її можна буде переводити як з транспортного положення, так і в бойове. В неї обертається башта на 360 градусів, як в оригіналі. З функціоналу в неї один я вам вже назвав, це переведення в транспортне положення. Ще який є функціонал, це відкривання люку для екіпажу. Зараз я вам це продемонструю. Ось так це все виглядає. Дуже цікавий в неї є колір, доволі незвичайний для лего моделі. З цікавого, що ще є, в неї є функціонал імітація на відкривання заднього люку для завантаження снарядів, але буде мені незручно зараз відкрити цей люк. З функціоналу самої LEGO моделі вже більше немає. Є ще обертання гусениць, але це такий собі не дуже потрібний функціонал, тому що це більш така як стендова модель. З інформації про цю самоходну гаубицю, вона участвувала в дуже багатьох конфліктах та війнах, в яких приймала участь американська армія. Ця гаубиця розроблялась на початку 60-х років, попри те, що вона вже в неї є немалий вік, але це все ж таки залишається одна з самих розпіарених, скажімо, гаубиць, яка знаходиться на озброєнні в понад 40 країнах світу. Калібр у неї 155 мм, що є натовським. З цікавого ще в неї вага її 27 тонн, швидкість 55 км, ефективна дальність 18-30 км, що є не дуже малою, але й не дуже великою. Є артилерійські САУ, які мають набагато більшу дальність.
Ось така ось простенька модель від КБ Bricks. Більше розповідати про неї немає що багато. Мені вона сподобалася, я її навіть не буду розбирати на деталі, я її залишу або просто як стендову модель, або щоб потім зробити якийсь американський танк в такому кольорі. Ще раз вам її покажу зі всіх сторін. Ось така ось простенька модель. Для свого масштабу та для своєї деталі доволі непогано виконана. Мені вона подобається. Ну що ж, дорогі друзі, всім дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть якийсь коментар. І всім пока, до зустрічі!